Лідер збірної України з плавання Дарина Зєвіна не має можливості тренуватися у рідному басейні «Юність» і змушена готуватися за кордоном. Напередодні відльоту до Італії чемпіонка світу на прес-конференції пояснила ситуацію. Дійсно, керівництво ШВСМ, який належить басейн, максимально ускладнило для збірної і, зокрема, Зєвіної підготовку. У райдерах багатьох зірок шоу-бізу є вимоги щодо умов прийому на концертах. У зірок плавання цього немає, але має бути доступність до блакитної доріжки. Зєвіна пояснила, чому якісний тренувальний процес вдома неможливий. Сьогодні у «Юності» за сигналом працівників басейну працює комісія Міністерства освіти. Через скаргу Зєвіної і її тренера і батька Юрія Зєвіна створено комісію Міністерства спорту, яка спільно зі столичною владою перевірить діяльність «Юності», яка на хвилиночку 15 років була рідним басейном для чемпіонки світу.
Буквально вчера в бассейне на пяти дорожках тренировалось 45 человек. В этой каше достижение максимальных спортивных результатов невозможно, потому что очень тяжело тренироваться. Мне кажется, что это целенаправленное вредительство со стороны руководства. Из уст директора ШВСМ Гаченко Олега Юрьевича при очевидцах было сказано, что подготовка Зевиной в этом бассейне окончена.
В этом бассейне Лисогор плавал, в этом бассейне Силантьев плавал, в этом бассейне Клочкова плавали. То есть все Овшенниковы, наши звезды. Серединов тоже сейчас у нас старший тренер приезжал сюда на сбор. И мы все помещались, слышите? И сборная Украины делала. Сейчас никому. Начинают открывать фитнесы, мытнесы там. Ну, ребята, ну-ка, это что, частный бассейн?